Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Новообраний президент США Дональд Трамп вперше прибув із Флориди до Вашингтона та провів низку зустрічей. На Капітолійському пагорбі він зустрівся із конгресменами від Республіканської партії, а пізніше його прийняв у Білому домі чинний президент Джо Байден. Детальніше про ці зустрічі говоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується з Білого дому, та Катериною Лісуновою, яка працює у Конгресу. Вітаю, Кать. Вітаю вас, колежанки.
Вітаю.
Отже, Юлі, почнемо із зустрічі двох президентів у Білому домі. Про що говорили, чи відомі якісь деталі?
Та, Марії, відомо, що зустріч в Овальному кабінеті тривала майже дві години, досить тривала зустріч. І знаємо, що окрім президентів чинного та новообраного, на ній були присутні керівники апаратів їхніх адміністрацій. Це Джеф Зайнс від Джо Байдена і Сюзі Вайлс, яку Дональд Трамп хоче бачити на цій посаді. За словами Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, ця зустріч і їхня розмова була досить ґрунтовною. Обидва лідери обговорили пріоритети національної безпеки Сполучених Штатів, а також обговорили внутрішню політику і, зокрема, пріоритети для роботи Конгресу на наступні півтора місяці. Ми знаємо, що Джил Байден, перша леді Сполучених Штатів, теж привітала Дональда Трампа у Білому домі і передала письмову записку Меланії Трамп, яка на цю зустріч не приїхала. Що це взагалі за зустріч? Це звичай, це американська традиція, яка символізує, що чинна адміністрація президента Сполучених Штатів готова мирно і безперешкодно передати владу, передати справі справи наступній адміністрації. Ми знаємо, що дві тисячі двадцятого Дональд Трамп цього не зробив для Джо Байдена, але Джо Байден цього разу дві тисячі двадцять четвертого року сказав, що він вважає це своїм обов'язком і він вважає, що на це заслуговує американський народ. Перед тим, як зустріч розпочалася, обидва президенти, чинний і новообраний, дали кілька слів, сказали кілька слів перед пресою. І зважаючи на те, наскільки, м'яко кажучи, непрості відносини є між Джо Байденом і Дональдом Трампом, лунали вони дуже люб'язно один до одного. І обидва наголосили якраз і на важливості цього мирного і плавного переходу влади.
Looking forward to having a, like we said, smooth transition. Do everything we can to ensure you're accommodated, what you need.
Я з нетерпінням чекаю на плавний перехід, і ми з нетерпінням чекаємо поговорити про це сьогодні.
We get a chance to talk about some of that today. So welcome, welcome back.
Good. Thank you very much. And uh, thank you very much. And uh, politics is tough. And it's, uh, in many cases, not a very nice world, but it is a nice world today, and I appreciate it very much.
Політика жорстка, і в багатьох випадках це не дуже гарний світ. Цей світ сьогодні гарний, і я дуже ціную такий плавний перехід.
A transition that's so smooth and as smooth as it can get.
Він буде максимально плавним. Я дуже ціную це, Джо. Дякую.
And uh, I very much appreciate That, Joe.
You're welcome.
Нема за що.
Бачимо, що дійсно політики обмінялися люб'язностями. Юлю, а чи говорили про Україну і загалом про продовження підтримки Сполучених Штатів?
Та, ти знаєш, Марія, говорили про Україну, але варто зазначити також, що Джейк Салліван на брифінгу у Білому домі буквально годину тому у нього запитали про того, про те, які вважає чинний президент Джо Байден є найбільшими загрозами для Сполучених Штатів, що він хоче передати наступній команді, про що попередити. І Джейк Салліван сказав, що є кілька загроз. По-перше, він сказав, що стратегічне змагання із Китаєм – це буде загрозою і темою на наступні десятиліття. По-друге, він сказав про Іран, але, по-третє, сказав, що зараз те, що є зараз найголовніше, те, що загрожує безпеці Європи, а значить і всього світу, це російська агресія проти України. І Джейк Салліван сказав, не вдавався в багато деталей, але сказав, що Джо Байден ще раз наголосив на своїй відданості підтримці України, пояснив, чому підтримувати Україну – це в національних інтересах Сполучених Штатів, а також сказав, що він зі свого боку, як радник з нацбезпеки, передасть все, що він знає наступній команді, і все, що вони вважають, може допомогти поставити Україну у найсильнішу позицію для потенційних перемовин. Давай послухаємо.
Note that President Biden reinforced his view that the United States standing with Ukraine on an ongoing basis is in our national security interest and within our national security interest, because a strong Europe, a stable Europe, standing up to aggressors and dictators and pushing back against their aggression is vital to ensuring that we don't end up getting dragged directly into a war, which has happened obviously twice in the twentieth century on the European continent.
Президент Байден наголосив на думці про те, що підтримка Сполученими Штатами України на постійній основі в інтересах нашої національної безпеки. Одна з причин, чому це також в інтересах нашої національної безпеки, тому що сильна Європа, стабільна Європа, яка протистоїть агресорам і диктаторам, дає відсіч агресії, має життєво важливе значення для того, щоб ми не були втягнуті безпосередньо у війну, що ставалась двічі у двадцятому столітті на європейському континенті.
So the president has made this case.
Отже, президент наголосив на цьому.
He'll continue to make this case both privately and publicly.
Наша відповідальність як команди національної безпеки розповісти новій команді те, що ми бачимо, що знаємо станом на зараз.
And he will make the case that our investment in Ukraine, uh, the funds that the Congress has appropriated, these aren't just dollars that we're picking up and shipping over to another country.
І як на нашу думку, США в цей перехідний період і надалі можуть поставити Україну в найсильнішу можливу позицію на полі бою, щоб Україна була в найсильнішій можливій позиції за столом переговорів під час обговорення угоди.
They're dollars we're investing here in the United States in American jobs, producing American weapons that we send to Ukraine.
Дійсно, очікуємо, що підхід до допомоги, до допомоги Україні зміниться у нові, нові, нової адміністрації, але яким він буде, поки невідомо. Катю, перед візитом до Білого дому Трамп вперше після перемоги зустрівся із конгресменами від Республіканської партії. Зустріч відбулася не в самому Конгресі, в готелі поруч. Про що говорив новообраний президент із однопартійцями та як вони реагували і чи йшлося про Україну?
Прибув Дональд Трамп на цю зустріч не сам, а з Ілоном Маском, який був стабільним підтримувачем та прихильником Трампа протягом ці, протягом цієї кампанії. Під час самого виступу і звернення до республіканців Палаті представників зазначив, що журналістам не було дозволено побачити усе звернення та усю розмову. Були присутні журналісти буквально перші кілька хвилин. Так от під час цих перших хвилин Дональд Трамп подякував за підтримку своїм однопартійцям і фактично привітав їх із чудовими результатами як у Білому домі, так і в Сенаті, і з гарними станом на зараз показниками у Палаті представників. Пропоную, власне, послухати детальніше, що саме сказав Дональд Трамп.
Isn't it nice to win?
Приємно перемагати.
It's nice to win.
Завжди приємно перемагати. У нас зібралися хороші друзі в цій кімнаті.
Always nice to win. A lot of good friends in this room.
Отже, у нас були історичні цифри, особливо для президента, але ми не будемо в це вдаватися.
So, you know, we had like historic kind of numbers, especially for the president. We won't get into that.
Але Палата представників теж впоралася дуже добре.
But the House did very well. So uh, I just want to thank everybody. You've been incredible.
Тому я просто хочу подякувати усім.
We worked with a lot of you to get you in, and you helped me, and you helped me too.
Ви неймовірні. Ми працювали з багатьма з вас, щоб залучити вас, а ви допомогли мені.
And uh, my numbers were, so they say, the uh, one hundred twenty-nine years, the most uh, important election in a hundred twenty-nine years.
Ви також допомогли мені, і мої цифри кажуть, що це були найважливіші вибори за сто двадцять дев'ять років. Це досить добре.
That's pretty good.
Після цього виступу, цієї зустрічі, я також поспілкувалась із законодавцями, які були там присутні, з республіканцями Палати представників. Вони здебільшого охарактеризовували цей, цей виступ як виступ подяки та привітання. Привітання однопартійців із гарними результатами та подяки за усю допомогу. Зокрема, Том Холл, це конгресмен-республіканець та голова одного із комітетів, заявив, що зараз основною, основним меседжем цієї промови було «як добре бути зараз республіканцем». Пропоную послухати.
I think the main message was, boy, isn't it great to be a Republican today or what? So, uh, obviously he was feeling very, very good about uh, his win and the scope and depth of it.
Основним посланням було, як же добре бути республіканцем зараз. Очевидно, що Трамп почувався дуже добре щодо своєї перемоги, її масштабів і глибини.
Very good that both houses went his way.
Також він добре почувався, що обидві палати перейшли на його бік.
Uh, you know, singled out a lot of individual members that either he had helped or that were particularly helpful, particularly our leadership.
Виокремив багатьох представників, яким або він допоміг, або які були особливо корисними, зокрема наших лідерів.
You can imagine uh, Elise Stefanik and Michael Waltz getting rounds of applause.
Ви можете собі уявити, які гучні оплески отримали Еліс Стефанік і Майк Волц.
We were pleased with those appointments, although as one of the members hollered out, please no more.
Ми задоволені цими призначеннями, хоча, як сказав один із членів, будь ласка, не забирайте більше, ми більше не хочемо втрачати членів Конгресу.
<laughs> We don't lose anymore. But they're great people, and I won't these. Uh, so, yeah, I mean, great, great mood.
Але вони чудові люди, і ми втримаємо їх місця.
Mostly that sort of thing. Not a lot uh, on policy or announcements, but uh, that to mention, hey, I, I want you guys to hang together.
Було небагато про політику чи якісь оголошення, більше визнання і заклик. Друзі, я хочу, щоб ви трималися разом.
I'm gonna need you to do.
Як щойно сказав конгресмен Том Холл, привітав, ба, перепрошую, Байден, Дональд Трамп привітав також і новопризначених конгресменів, яких він заявив, що призначить в свій новий офіс. Зокрема, я поговорила з одним із них, це конгресмен Майк Волц, і я його запитала про те, якою може бути політика по Україні, чи згадували Україну під час цієї промови. Конгресмен Волц заявив, що про Україну під час цієї промови особливо не згадували. Він сказав, що не буде сильно це коментувати. Детальніше нашу розмову із ним ви можете почитати на сайті також Голосу Америки. Але він охарактеризував головні меседжі Дональда Трампа щодо політики по Україні наступним чином. Він сказав, що основним меседжем і політикою буде припинення цієї війни, також, а також приведення до перемовин обох сторін. Зокрема, аналогічні заяви щодо майбутньої політики по Україні, щодо їхнього бачення окремо е, республіканців, заявляли і інші республіканці, з якими я спілкувалась. Зокрема, конгресмен-республіканець Дерік Ван Орден. Пропоную послухати, що він сказав.
I want peace. I want Ukrainians to stop dying.
Я хочу миру. Я хочу, щоб українці перестали гинути.
And I want Russians to stop dying.
І я хочу, щоб росіяни перестали гинути.
And I want this war to be settled. Uh, not everybody's gonna be happy.
І я хочу, щоб ця війна закінчилася.
It's just how things work out.
Не всі будуть задоволені, але так це працює.
I have multiple combat trips.
Ви знаєте, я і сам маю кілька бойових виїздів.
I want in Ukraine. I want the Ukrainian people to not worry about being shelled or shot.
Я хочу миру в Україні. Я хочу, щоб український народ не хвилювався, що його обстрілюють чи вб'ють, а російський строковик не хвилювався, що наступить на міну у чужій країні.
And I want Russian conscripts to not worry about stepping on a landmine in a country that's not theirs.
Катю, також відомо, що сьогодні обрали нового лідера республіканської більшості в Сенаті. Ним став Джон Тюн. Що про нього відомо і що сам говорить сенатор про свої плани?
Джон Тюн є сенатором, який представляє Південну Дакоту. Йому шістдесят три роки. Він переміг двох своїх супротивників, тому що, по суті, трьох виділили, принаймні за інформацією американських медіа, законодавців Сенату, які боролись за цю посаду. Сам Джон Тюн був фактично правою рукою попереднього лідера республіканців у Сенаті. І фактично вважається, що він найімовірніше буде продовжувати політику, яку вів Мітч МакКоннелл, це попередній лідер республіканців у Сенаті. І зазначив, що його політика відрізнялась більш класичною консервативною республіканською політикою і, зокрема, послідовною підтримкою України. Під час заяви після перемоги Джон Тюн заявив, що Заявив, що його основним пріоритетом буде завершити програшну або провальну, як він це назвав, політику чинної адміністрації.
Дякую, коліжанки. Ми будемо обов'язково продовжувати стежити за перехідним періодом між двома адміністраціями та оновленнями в американському конгресі. З нами були Юлія Ярмоленко та Катерина Лісунова. Тим часом Дональд Трамп швидко формує свою нову адміністрацію і обирає політичних прихильників на найвищі посади. Детальніше про нові призначення говоримо із Тетяною Ворожкою, яка досліджувала цю тему. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, кого Трамп призначив на ключові посади у сфері нацбезпеки, що відомо про їхні позиції щодо України? І також стало відомо буквально щойно, що Марко Рубіо офіційно признач... призначить Трамп своїм держсекретарем. Розкажи про це.
Ну, власне, на посаду міністра оборони вчора стало відомо про те, що Дональд Трамп призначив Піта Гегсета. Він є консервативним ведучим телеканалу Fox. Він служив в армії, в Національній гвардії штату Міннесота двадцять років, дослужився до посади майора. Він відомий своєю критикою вищих чинів Пентагону. А, власне, через те, що він казав ліберальний порядок денний та висловлював сумнів щодо участі жінок в бойових діях. Щодо України він говорив небагато. За кілька днів до початку бойових, до початку повномасштабного вторгнення він казав, що події важливі, але в американців є більші проблеми, такі як інфляція або злочинність. Через кілька тижнів після початку війни він вже говорив про те, що адміністрація Байдена робить недостатньо, українцям треба допомагати більше, надавати більше зброї, що це в тому числі дасть можливість Сполученим Штатам не застосовувати статтю п'яту статуту НАТО.
Називав Путіна військовим злочинцем, якому байдуже щодо життя людей, а також, що якщо піти на Путін для на перемир'я, що це лише дасть йому можливість перезарядити та продовжити свої бойові дії. Пізніше він вже критикував НАТО та говорив про те, що думка про те, що, що якщо Путіна не зупинити в Україні, він піде далі, є перебільшеною. Також на посаду радника з національної оборони Дональд Трамп призначив Майка Уотса, це конгресмен-республіканець, йому п'ятдесят років, він також служив в армії, є, дослужився до посади полковника, є зеленим беретом, вважається яструбом з питань Китаю, що є такі, що Сполучені Штати, адміністрація Трампа вважає, новообраного президента Трампа вважає основною загрозою. Щодо питань України, він, він, він голосував проти останнього пакету допомоги, а, хоча висловлюється в підтримку України, але вважає, що а, союзники США по НАТО мають робити більше, власне, в Європі, а та, власне, говорив про, про необхідність завершувати війну а, мирними переговорами. Ну і, власне, моя колега, вона щойно про це згадувала, але також вона мала можливість з ним поспілкуватися за тиждень перед ухваленням останнього пакету допомоги, де він мав можливість трохи, або ми мали можливість трохи більше почути його позицію щодо війни в Україні. Давайте послухаємо, подивимося.
When you have, when you look at the price of oil, high as it is,
Коли ви бачите нинішні високі ціни на нафту, це означає, що російська військова машина поповнена і працює на всі циліндри. Нам потрібно знизити ціну на нафту. Ми можемо це зробити, випустивши американську нафту та газ на світовий ринок. Ми маємо знекровити військові машини Москви і Тегерана. Також я не вважаю, що великі європейські економіки, такі як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та інші, вкладають свою справедливу частку. Якщо вони не почнуть витрачати два відсотки на оборону зараз, коли війна у них на порозі, то коли вони це зроблять? Отже, тут задіяні ширші питання. Наприклад, я щойно був на слуханнях, де обговорювали той факт, що американські військові бази в Європі працюють на російському газі. Досі. Це неприпустимо. Тож це набагато складніша проблема, ніж просто виписати іще один безлімітний чек і не ставити запитань.
Ну і Марко Рубіо є сенатором з дві тисячі десятого року. Він вважається яструбом щодо Росії, Китаю, Ірану, Венесуели та Куби. Він голосував проти останнього пакету допомоги Україні, хоча висловлювався досить жорстко щодо, щодо Росії. Також в одному зі своїх останніх інтерв'ю він сказав, що він би підтримав мирний план щодо України, але такий, що зупиняє бойові дії, але дає можливість Україні зберегтися як суверенній нації, а не стати маріонеткою Росії. Марія?
Оглядачі також відзначають створення нового агентства на чолі з Ілоном Маском та Вівеком Рамасвамі. Що входить в їхні обов'язки та яких кроків від них чекати?
Власне, це агентство буде працювати незалежно, не, не як це новостворене агентство. Воно буде займатися оптимізацією роботи уряду, скороченням персоналу. Вони мають представити свої наробки або, власне, завершити свою роботу до четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року. І, власне, раніше Елон Маск, який, власне, має, його компанії мають підряди з урядом, раніше він висловлював зацікавленість працювати в якоїсь такій подібній структурі, займатися оптимізацією роботи уряду, і сказав, що він бачить, як можна скоротити витрати уряду, які наразі щорічно становлять шість і п'ять трильйонів на два трильйони. Що стосується Вівека Рамасвамі, то ми мали нагоду послухати його а, ідеї щодо оптимізації роботи уряду під час з'їзду, а, республіканського з'їзду в липні на конференції фонду «Спадщина». Давайте подивимося.
And I just think we live in this moment where the managerial class.
Я просто вважаю, що ми живемо в момент, коли управлінський клас перестав контролювати країну, і нам потрібно остаточно знищити цей управлінський клас, щоб повернути владу людям. Це буде добре для нашої економіки. Так, ми відроджуємо економіку, але це також буде добре для нашої національної впевненості. Питання, яке я маю до консервативного руху в республіканській партії, полягає в тому, чи хочемо ми замінити ліву державу-няньку на праву державу-няньку, чи ми хочемо демонтувати державу-няньку, чи хочемо ми змінити форму та перенаправити адміністративні агентства від Федеральної торгової комісії до Міністерства транспорту, Бюро захисту фінансових прав споживачів та інші незліченні агенції. З найкращими намірами, чи ми хочемо дещо змінити це, щоб допомогти американським робітникам, виробникам, людям, яких я поважаю, чи ми справді хочемо демонтувати цю адміністративну бюрократію? Як ви знаєте, я прихильник демонтажу цієї адміністративної бюрократії і її ліквідації.
Таню, дякую тобі. З нами була Тетяна Ворожко, кореспондентка «Голосу Америки» Українською. Я також закликаю наших глядачів прочитати більше про нові призначення в адміністрації Дональда Трампа на сайті «Голосу Америки» Українською. Протягом останніх двох місяців каденції чинної адміністрації президент Джо Байден має намір переконатися, що Україна і надалі може ефективно захищатися від російської агресії. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен у Брюсселі, де він зустрічається із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та іншими лідерами Альянсу Європи. Своєю чергою Рютте подякував Блінкену за лідерство США останні чотири роки.
Завдяки лідерству Америки Україна вистояла, а Росія не перемогла. І, очевидно, ми повинні зробити більше, щоб переконатися, що Україна може продовжувати боротьбу і здатна максимально відбити наступ росіян і не дати Путіну досягнути успіху в Україні. Євроатлантичний та індотихоокеанські регіони – це не два окремих театри. Вони все більше об'єднані, і те, що відбувається в Україні, зараз впливає на весь світ. А це означає, що ми маємо дотримуватися курсу, нарощувати оборонне виробництво з боку США тут, у Європі, що нам потрібно зробити більше з точки зору витрат, і що ми повинні зробити більше, щоб переконатися, що Україна може перемогти.
У нас дуже насичений і важливий порядок денний на наступні кілька місяців. Як я сказав генеральному секретарю, президент Байден має намір закінчити почату роботу і використати кожен день, що залишився, щоб продовжувати робити те, що ми робили протягом останніх чотирьох років, тобто зміцнювати цей альянс. Це надзвичайно важливо для безпеки Сполучених Штатів, країн у всій Європі, і ми будемо робити це, а також все, що ми робимо для України, щоб переконатися, що вона може ефективно захищатися від російської агресії.
Thanks very much.
Водночас новообраний президент США Дональд Трамп під час перегонів обіцяв повернутися до доктрини «Америка передусім», віддаючи перевагу внутрішній політиці над зовнішньою. Водночас Трамп декларував намір швидко припинити війну на Близькому Сході та війну Росії проти України. І вже провів щодо цього деякі телефонні розмови із світовими лідерами. Про майбутню зовнішню політику Трампа розповість Андрій Борис.
Війна між Ізраїлем і Хамас у Газі та вторгнення Росії в Україну. На тлі цих міжнародних потрясінь Дональд Трамп повертається у Білий дім із політикою «Америка передусім».
Ніщо не завадить мені дотриматись обіцянки, наданої вам народу. Ми знову зробимо Америку безпечною, сильною, процвітаючою, могутньою та вільною.
Термін повноважень Дональда Трампа починається двадцятого січня, та він уже встиг поспілкуватись зі світовими лідерами, зокрема прем'єром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху та президентом України Володимиром Зеленським. Попри повідомлення у медіа, Москва спростовує інформацію про те, що Трамп також спілкувався з президентом Росії Володимиром Путіним. Під час кампанії Трамп обіцяв швидке припинення війн. Аналітики кажуть, він прагне досягти у цьому успіху.
When it comes to the Middle East, I think in some ways the message will be hurry up and finish this.
Коли мова йде про Близький Схід, я думаю, що в певному сенсі повідомлення буде таким: поспішіть закінчити цю війну. Для України це буде стоп.
For Ukraine, it's gonna be stop.
Трамп ніколи не пояснював, як саме він зупинятиме війни. Утім, часто критикує багатомільярдну допомогу, яку США надсилає Україні. Швидке завершення війни може означати значні поступки з боку Києва. Та це навряд чи станеться, каже Зеленський.
Ми хочемо справедливого закінчення війни. Я впевнений, що швидке закінчення війни – це втрати.
Північна Корея надсилає своїх військових на допомогу Москві у той час, як зростає ескалація на Корейському півострові. Схоже, війна в Україні може мати ширші геополітичні наслідки. Трампу доведеться також мати справу з Ізраїлем, який, схоже, зацікавлений не у припиненні вогню, а радше у знищенні Хамас у Газі та Хезболи у Лівані. Обидва угруповання – це проксі Ірану.
Ми бачимо іранську загрозу у всіх її елементах і небезпеку, яку вона становить. Ми також бачимо великі можливості для Ізраїлю у сфері миру та його розширення.
Трамп пообіцяв бути жорстким у питанні торгівлі, особливо щодо Китаю. А от лідер Китаю Сі Цзіньпін у своєму вітальному посланні Трампу закликав до стабільних, здорових та стійких зв'язків.
Сі Цзіньпін зазначив, що історія показала, Китай і Сполучені Штати виграють від співпраці та страждають від конфронтації.
Трамп також пообіцяв посилити боротьбу з нелегалами у США. Пообіцяв масові депортації мігрантів без документів. Цим питанням в майбутній адміністрації, як анонсував Дональд Трамп, буде займатися колишній В О директора служби імміграції та митного контролю США Том Гоман. Андрій Борис, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.
Тим часом війна Росії проти України наближається до позначки тисяча днів. Містечко Оріхів Запорізької області, яке розташоване за десять кілометрів від лінії фронту, через постійні обстріли перетворилося на руїну. Із тринадцяти, із чотирнадцяти тисяч мешканців, які тут жили до повномасштабного вторгнення, тепер залишилося близько дев'ятсот. Поміж них і подружжя Лисенків, які опікуються покинутими тваринами. Чому оріхівські пенсіонери не виїжджають із пошкодженого бомбою будинку та скільки котів і собак доглядають, розкажуть Єва Миронова та Дмитро Христенко.
За два роки повномасштабної війни розбитий обстрілами росіян Оріхів покинула більшість місцевих. Чимало залишили за собою домашніх тварин.
А, давайте, кушайте, кушайте, мої хороші. Вони недавно тільки поїли. Ми їх балуємо, я не знаю як.
Пенсіонери Юрій та Любов Лисенки не покидали рідний Оріхів з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. На своїй вулиці вони залишились фактично самі. Попри постійні обстріли, кажуть, що їхати не збираються, бо мають свою місію – рятувати тварин, яких покинули сусіди.
Ми можемо, да, життя важливіше. Це зрозуміло, що ну, ми згодні з тим. Ну, а їх, їх куди ми залишимо? Ми їдемо на день у Запоріжжя, по справам їздю, там зуби собі роблю. От, і я їд, приїжджаю, вони всі раді, вони пригають, вони мене зустрічають.
Юрій цілковито підтримує дружину, впевнений, що навіть в умовах постійних вибухів тут можна повноцінно жити й дбати про господарство.
Це так просто біля дому трошечки так помідорчики посадили. А так у нас огород є, де ми садимо і картошку, і лучок, і чесничок. Садимо і огурці, Помідори садимо, закриваємо все. Так що нам почти на зиму хвата те, що ми заготавлюємо з супругою.
Електрики в Оріхові немає вже понад два роки. Перебиті також газогони. Подружжя призвичаїлось купувати газ в балонах, щоб готувати їжу собі й тваринам. А ліхтарики та пауербанки заряджають за допомогою сонячних батарей.
У нас світла немає, тому ми користуємося фонариками. Ми їх, це павербанки такі, заряджаємо і, і тоді користуємося в домі різними фонариками і, і ночі, і коли нам треба, ми використовуємо їх як світло.
Будинок родини пошкоджений вибухом керованої авіаційної бомби росіян, яка влучила в дім сусідів влітку минулого року. Пані Люба каже, що тоді була найстрашніша ніч.
Ми вже спали, от, і тут такий вибух страшний. Вилітають взривною волною вікна, двері. Я в одній кімнаті, на мене падає потолок до дранки. Оце він отакої товщини намазаний. От Юра кричить мені: Любочка, Люба, ти жива, ти жива. Я кажу, жива. Я ото по цим завалах усьому до нього під, сіли, отак сидимо, нічого. Що це було? Що це було?
Та навіть за цих умов Любов та Юрій ніколи не думали про евакуацію. Їх тримають тварини.
Виходимо на двір, а вони чіпляють, гавкають, дивляться так в очі тобі, що ти ж чула, як стріляли. Ми раді, що ти жива. Я кажу, а ми раді, що ви живі. Правда. От, так що, ну як, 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 навіть не знаю, де, чиї, хто. Ну, позалишали люди, вони біжать усі до нас. Там, де люди, вони туди йдуть, туди йдуть.
Загалом родина годує та доглядає сорок котів та сімнадцять собак з усієї вулиці. Подружжя дякує волонтерам за періодичну допомогу кормами. Однак, за словами родини Лисенків, одну зі своїх пенсій витрачають на харчі для тварин.
Варимо ми каші, от, оце отаких три казана. Це на день, на день. От ми вранці їх покормили всіх, от, накормили вранці всіх собачок, котів. Зразу оце залишилося, що у нас, а тоді ставлю, щоб на ранок було чим їх годувати.
Моральною підтримкою для подружжя є спогади про мирне життя, красу довоєнного Оріхова, а також спілкування з цивільним капеланом місцевої православної церкви, який теж залишається в Оріхові.
В цих обставинах, як ми залишились тут, ми отримали те, що не могли отримати в мирний час. І, казалось би, ці обставини, вони м- Ну, негативу багато дають, но під цей час Бог зло превращає в добро. І коли ти налаштований на Господа, Він дає тобі силу нести Божу перемогу внутрі, тому що перемога, вона перш за все ізнутрі.
Любов і Юрій Лисенки впевнені, що за такої підтримки з ними нічого поганого не станеться, і підкреслюють, що живуть, а не виживають.
Одна єдина мрія, одна єдина. Ми навіть за свої болячки ми навіть не думаємо. Ми встаємо і тільки що, ой, ой, я кажу, Юрочка, головне, що в нас нічого не болить, правда? Отак йому він каже, правда, в нас нічого не болить, ми не хочемо, ми не боліємо, ми боліємо тільки одним.
Да.
Ми хочемо миру. Одна.
І одразу включаємо радіо, щоб послухати останні новини.
Да.
Телевідення немає, а радіо послухали, послухали, і одразу одне думаємо почути, що закінчилась війна.
Да. Да.
Ну, і, звісно, нашою перемогою, звичайно.
Да.
В Оріхові й надалі залишаються близько дев'ятисот людей, які самотужки готуються вже до третьої зими під обстрілами. Єва Миронова, Дмитро Христенко для «Голосу Америки» із Запорізької області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Сподіваємося, що головна мрія подружжя з Оріхова здійсниться. Я ж з вами на цьому буду прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки. Тримайтеся, щось буде добре.